Кривошея. Кураченко. Мороз. Мошенська за. Панчишин. Пилінко. Поєнко. Ринський. Царенко. Шарко. 16 за. Рішення прийнято.
16 питання про затвердження норм витрат паливно-мастильних матеріалів на роботу генераторів на 2025 рік. Доповідає Харцишина Олена Олександрівна.
Вашій увазі проект рішення про затвердження норм витрат паливно-мастильних матеріалів на роботу генераторів на 2025 рік. Відповідно до статті 25, 26, 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, на виконання положень Бюджетного кодексу України, Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, на підставі Закону України про правовий режим воєнного стану у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, з метою забезпечення електроенергією Вільшанської селищної ради та старостинських округів, що входять до її складу, з метою раціонального використання майна за погодженням з постійною комісією з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва селищна рада вирішила. Перше. Затвердити норми витрат паливно-мастильних матеріалів на роботу генераторів, які знаходяться на балансі виконавчого комітету Вільшанської селищної ради на 2025 рік. Для генератора «Петрол», який знаходиться в Старостинському окрузі номер 3, потужністю 3 кВт, бензину 1,2 літри за годину та мастила 1,1 літри для заміни на кожні 100 годин роботи генератора. Контроль за використанням бензинового генератора здійснювати старості Кравець Олександру Васильовичу. Для генератора «Фішер», який знаходиться в Старостинському окрузі номер 1, потужністю 2,5 кВт, бензину 0,9, 1 літра за годину та мастила 1,1 літра для заміни на кожні 100 годин роботи генератора. Контроль за використанням бензинового генератора здійснювати старості Олійник Віктору Володимировичу. Для генератора «Валтерстаф», який знаходиться в Старостинському окрузі номер 2, потужністю 2,5 кВт, бензину 0,9, 1 літра за годину та мастила 1,1 літра для заміни на кожні 100 годин роботи генератора. Контроль за використанням бензинового генератора здійснювати старості Турчанович Лідії Миколаївні. Для генератора «Текман» Т-6608, який знаходиться в Старостинському окрузі номер 4, потужністю 0,8 кВт, бензину 0,395 літри за годину та мастила 0,9 літри для заміни на кожні 100 годин роботи генератора.
Контроль за використанням бензинового генератора здійснювати старості Щербак Ігорю Володимировичу. Для генератора «Петрол», який знаходиться в Старостинському окрузі номер 4 потужністю 2,5 кВт, бензину 0,9 1 літра за годину та мастила 1,1 літри для заміни на кожні 100 годин роботи генератора. Контроль за використанням бензинового генератора здійснювати старості Щербак Ігорю Володимировичу. Для генератора «Форза», який знаходиться у Вільшанській селищній раді потужністю 5,5 кВт, бензину 2,5 літри за годину та мастила 1,1 літри для заміни на кожні 100 годин роботи генератора. Контроль за використанням бензинового генератора здійснювати спеціалісту першої категорії відділу УКТМС Турчину Олександру Анатолійовичу. Друге. При списанні паливно-мастильних матеріалів для відповідного обладнання керуватися даними нормами витрат. Третє. Інформацію про кількість паливно-мастильних матеріалів, які були використані для роботи генераторів електричного струму, надавати щомісячно першого числа у відділ бухгалтерського обліку та звітності у відомості обліку роботи генератора. Четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Прошу підтримати.
Голосуємо. Адомський.
За.
Гава. Цей вийшов. Кравець Володимир. Кравець Оксана.
Наші ж додалося двоє депутатів.
Добавилось.
Стародуб і хто ще?
Івановський. Так. Кравець Володимир, Кравець Оксана, Красікова. Кривошея. Кураченко. Мороз. Мошинська за. Панчишин. Пелінко. Коєнко. Стародуб. Царенко. Шарко. Так, 17 за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання матеріальної допомоги. Доповідає Панчишин Людмила Григорівна.
До вашої уваги проект рішення про надання матеріальної допомоги. Селищна рада вирішила: перше. Виділити з селищного бюджету матеріальну допомогу на лікування <clears throat> громадянам Киян Катерині Віталіївні, на лікування дочки Шевченко Мар'яни Ігорівни 2000 гривень, Нечипоренко Валентині Степанівні 2000 гривень, Дудченко Надії Миколаївні 2000 гривень, Загорулько Валентині Миколаївні 2000 гривень, Ворцай Оксані Васильівні 1500 гривень, Зеленько Людмилі Володимирівні 1500 гривень, Зяткевич Олені Володимирівні 1500 гривень, Павленко Марині Миколаївні для лікування Перебийніс Валентини Миколаївни 1500 гривень, Гончаренко Галині Іванівні 1500 гривень, Шепель Ользі Миколаївні 2000 гривень, Козаченко Надії Миколаївні 1500 гривень, Тефнанц Мгеру Арташесовичу 2 тисячі гривень. Мазур Лідії Васильівні 1500 гривень. Холяковій Людмилі Іванівні 2 тисячі гривень. Корзаченко Тамарі Іванівні на лікування сина Корзаченко Іллі Анатолійовича 1500 гривень. Виділити з селищного бюджету одноразову матеріальну допомогу воїнам, які отримали поранення під час бойових дій в зв'язку з агресією Російської Федерації проти України. Сивак Миколі Володимировичу 10 тисяч гривень. Косіневському Олексію Олександровичу 10 тисяч гривень. Третє. Виділити з селищного бюджету одноразову грошову допомогу членам сімей військовослужбовців, призваних до Збройних сил України.
Миколаївич, зараз таке питання виріжемо тоді чи зараз?
Ні, нормально, нормально.
Ну, це ж питання, які стосуються генераторів.
Ну, кажете, якщо, да.
Все одно ми їх вже ж оприлюднюємо.
Да, ну, тоді.
З 24.02.2022 року в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України по 5 тисяч гривень кожному. Даценко Оксані Анатоліївні, Гибало Тетяні Леонідівні, Калінкіній Вовк Валентині Валентинівні, Ососкало Василині Яківні, Савич Ганні Петрівні, Молочко Наталії Онисимівні, Федюк Василю Васильовичу, Кравець Лідії Каністратівні. Четверте. Виділити з селищного бюджету одноразову грошову допомогу військовослужбовцям, призваних до Збройних сил України з 24.02.2022 року в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України по 5 тисяч гривень. Ковтунович Юрію Вікторовичу, Калінкіну Валентину В'ячеславовичу, Насідці Максиму Олександровичу, Кукас Юрію Анатолійовичу, Побідінському Віктору Сергійовичу, Мироненку Анатолію Юрійовичу, Косіневському Олексію Олександровичу, Преснякову Богдану Павловичу, Одерій Ігорю Ігоровичу. П'яте. Виділити з селищного бюджету одноразову грошову допомогу Комар Ніні Дмитрівні в сумі 30 тисяч гривень на встановлення пам'ятника військовослужбовцю ЗСУ Комару Олексію Петровичу, який загинув під час проходження військової служби. Бурхан Людмилі Юріївні в сумі 30 тисяч гривень на встановлення пам'ятника військовослужбовцю ЗСУ Бурхан Ігорю Володимировичу, який загинув під час виконання військового обов'язку. Проценко Алі Іванівні в сумі 30 тисяч гривень на встановлення пам'ятника військовослужбовцю ЗСУ Проценку Руслану Васильовичу, який загинув під час виконання військового обов'язку. Гостюніні Любові Альбертівні в сумі 30 тисяч гривень на встановлення пам'ятника військовослужбовцю ЗСУ Гостюніну Віталію Олександровичу, який загинув під час виконання військового обов'язку.
Придорожко Любові Іванівні в сумі 30 тисяч гривень на встановлення пам'ятника військовослужбовцю ЗСУ Придорожко Максиму Олександровичу, який загинув під час виконання військового обов'язку. Шосте. Виділити з селищного бюджету одноразову матеріальну допомогу Кривді Наталії Іванівні на поховання Кривди Алли Іванівни в сумі 2 тисячі гривень, яка на обліку як безробітня не перебувала. На обліку у відділенні обслуговування громадян номер 9 сервісний центр Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області не перебувала та пенсію не отримувала. Сьоме. Виділити з селищного бюджету одноразову матеріальну допомогу Черняєвій Тетяні Анатоліївні на поховання ВПО Моїсеєвої Марії Петрівни в сумі 7500 гривень. Восьме. Надати одноразову матеріальну допомогу Комар Ніні Дмитрівні на компенсацію матеріальних витрат на поховання Комар Олексія Петровича, який помер під час проходження військової служби для захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України в сумі 25 тисяч гривень. Проценко Алі Іванівні на компенсацію матеріальних витрат на поховання Проценко Руслана Васильовича, який помер під час проходження військової служби для захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України в сумі 25 тисяч гривень. Дев'яте. Надати одноразову матеріальну допомогу Коршак Олені Олександрівні на харчування Коршак Альони Олександрівни, дочки учасника бойових дій, в сумі 4 тисячі гривень. Десяте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Івановський. Кравець Володимир. Кравець Оксана.
За.
Красіков.
За.
Кривошея.
Да.
Кураченко. Мороз. Мошинська за. Панчишин. Пелінко. Коєнко.
Так.
Римський. Стародуб. Царенко. Шарко.
Да.
17 за. Рішення прийнято.
Ось ви чули прізвище, що виплачуємо по 5 тисяч гривень і також виплачуємо на 10 тисяч гривень вже людям на поранення з Вербівки. Так що ситуація дуже-дуже непроста. Хлопці тільки пішли служити, ще не встигли виплатити першу допомогу, і вже їм виплачуємо на поранення. 18 питання про затвердження звіту про виконання бюджету Вільшанської селищної територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Доповідає Новіцька Олександра Олександрівна.
Кривошея Олександра Володимирівна.
Олександр Олександрович,
Про затвердження звіту про виконання бюджету селищної територіальної громади за 9 місяців 2024 року.
2 дні включається Олександр Олександрович.
Відповідно до статті 26 пункту 23 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та заслухавши доповідь начальника фінансового відділу Кривошеї Любов Василівни про стан виконання бюджету селищної територіальної громади за 9 місяців 2024 року, сесія вирішила затвердити звіт про виконання бюджету селищної територіальної громади за 9 місяців 2024 року по загальному фонду по дохідній частині в сумі 60 мільйонів 121 тисяча 781 гривня 28 копійок.
Всі сиділи тут хочуть, інтересно. Приймали, що ми парами.
По видатковій частині в сумі 54 мільйони 922 тисячі 802 гривні 29 копійок. Затвердити звіт про виконання бюджету селищної територіальної громади за 9 місяців 2024 року по спеціальному фонду бюджету по дохідній частині в сумі 2 мільйони 611 тисяч 102 гривні 44 копійки.
Скоріше все буде, да?
По видатковій частині в сумі 6 мільйонів 10 тисяч 179 гривень 25 копійок.
Да, ну.
Ну, доходи селищного бюджету за 9 місяців були перевиконані на 105,8%, що становило 3 мільйони 459 тисяч 950 гривень 73 гривні. Доходи загального фонду при плані 55 мільйонів 827 тисяч 82 гривні 99 копійок виконано на 107% і перевиконання становило 4 мільйони 294 тисячі 698 гривень 29 копійок. Власні <clears throat> надходження виконано на 110%, що перевиконано на 3 мільйони 767 тисяч 737 гривень 73 копійки. Офіційних трансфертів до бюджету надійшло 21 мільйон 994 тисячі 866 гривень 99 копійок. Це по загальному фонду, по спеціальному фонду надійшло 366 тисяч 329 гривень. Податок на доходи та податок на прибуток, податок на збільшення ринкової вартості виконано на 119%. Рентна плата та плата за використання інших ресурсів виконано на 20, на 30, на 27%.
Внутрішні податки та збори, акцизний податок виконано на 104%. Місцеві податки та збори, що сплачуються, перераховуються згідно з Податковим кодексом України, виконано на 107%. Податок на майно виконано на 108%. Земельний податок виконано на 107%. Збір за місця та паркування транспортних засобів виконано на 119%. Єдиний податок виконано на 106%. Інші надходження виконані на 120%. Плата за надання адміністративних послуг виконана на 59%. Надходження від орендної плати за користування цілісним майновим комплексом виконано на 114%. Державне мито виконано на 230%. Орендна плата за водні об'єкти виконана на 34%. Інші надходження у нас поступило 92 тисячі. Кошти від реалізації безхозного майна надійшло 1 тисяча гривень. За 9 місяців я вам говорила, що міжбюджетних трансферів нам отримано 21 мільйон 994 тисячі 866 гривень 99 копійок, а саме базова дотація 6 мільйонів 773 тисячі 400, освітня субвенція 14 мільйонів 966 тисяч 500, субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 33 тисячі 744 гривні. Субвенція з місцевого бюджету за рахунок коштів субвенції на надання державної підтримки особам з особливими потребами, що утворились на початок бюджетного періоду, надійшло 15 тисяч 502. Інших субвенцій з місцевого бюджету отримано 205 тисяч 720 гривень.